Молодший патруль. Це була бентежна ніч. Над містом пригод мав пролетіти величезний метеорит. Схвильовані члени команди щенячого патруля скупчились біля телескопа, встановленого на вежі. Раптом двері ліфта відчинились, і з'явився Райдер у супроводі маленьких цуценят. "Знайомтесь, це наш молодший патруль. Нано, Міні та Тот", – сповістив хлопець. "Вони спостерігатимуть за метеоритним дощем разом з нами". Цуценята були в захваті від зустрічі зі своїми кумирами. Вони намагались поспілкуватися з кожним членом команди. "Вау, я майже така висока, як ти", – звернулась Міні до Скай. "Ну ні, я вища за тебе", – не погодилась Скай. "Та це ненадовго", – посміхнулась Міні. Цуценята були так збуджені видовищем метеоритного дощу, що ледь не пошкодили телескоп. "Я не розумію, навіщо щенячому патрулю цей клопіт? Відколи ми стали няньками?" – обурено вигукнула Ліберті. "Ліберті, годі", – зупинила подругу Скай. "Не слід недооцінювати наших друзів лише через те, що вони маленькі". Коли метеорит наблизився, Гончик запанікував. "Схоже, він прямує просто на нас", – вигукнув він. На щенпад Райдера надійшов попереджувальний сигнал. "Це дійсно так", – схвильовано крикнув він. "Рятуйте всіх!" Браві щенята кинулись на вулиці міста. І коли вони доставили всіх у безпечне місце, метеорит зіштовхнувся із землею. Він влучив просто у штаб-квартиру щенячого патруля. "Це було грандіозно!" – вигукнув Нано. "Дивіться, вежа повністю зруйнована", – охнув Гончик, побачивши наслідки удару. Райдер облаштував тимчасову штаб-квартиру для щенячого патруля і переніс туди метеорит, щоб провести деякі дослідження. Уночі, прокинувшись, Скай побачила дивне сяйво, яке випромінював метеорит. Ледь Скай торкнулась його, як він розколовся на сім кристалів. Один прикріпився до нашийника щеняти, і Скай набула надзвичайної сили. Вона навіть могла здійматись в повітря. Один за одним кристали прикріпилися до нашийників щенят і наділяли їх особливими здібностями. Тільки Ліберті не могла визначити, яка ж в неї суперсила.
Нумо, вигукнула вона, стоячи на верхівці купи ящиків. Суперздібності, покажіть себе на рахунок 3. 1, 2, 3. Вона зістрибнула з ящиків і приземлилась на підлогу. Ліберті спостерігала за тим, як кожен із її друзів відкривав свої нові дивовижні можливості. Це якесь обдурення, розчаровано пирхнула вона. Мегащенята розбіглись у своїх справах, а Ліберті залишилась тренувати молодший патруль. Я навчатиму вас усього того, що вмію сама. Перетворю вас на маленькі пухнасті рятувальні машини, пообіцяла вона. Коли Ліберті почала змушувати цуценят тренуватися, все важче і важче, Райдер почав хвилюватися. Пам'ятаєш, звернувся він до Ліберті, програма «Молодший патруль» лише розважальна. Немає нічого веселішого, аніж реалізувати свій потенціал, зауважила вона. Тим часом Вікторія Венс, яка понад усе ждала слави, об'єдналась із мером Гамдінгером, щоб поцупити кристали у щенят. Вони вилетіли на приватному літаку мера. Вікторія відчинила екстрений вихід і викинула контейнер з їжею. Він потрапив в один із двигунів літака, і той вибухнув. «Щенячий патруль мусить врятувати нас!» – кричала Вікторія. Райдеру надійшло повідомлення про аварійну ситуацію, і він послав Скай рятувати пасажирів. Коли Скай підлетіла і забралась усередину літака, Вікторія підкралась до неї ззаду та схопила її нашийник з кристалом. Це було так само легко, як забрати цукерку в дитини, раділа вона. Вікторія та мер Гамдінгер вистрибнули з парашутом, залишивши Скай у пошкодженому літаку. Команда мегащенят зробила все для облаштування місця для приземлення подруги. Гонщик розчистив головну вулицю, а Кремез засипав велику вибоїну на дорозі. Проте Скай приземлилась не дуже вдало і з сильним ударом. Вона була рада, що всі в безпеці, але почувалась жахливо через втрату свого кристала. Скай, яка була невеличка на зріст, вважала себе найслабшим членом команди. І зараз була впевнена, що її невдача на літаку лише підтверджує ці думки.
Тепер, коли кристал Скай опинився в руках Вікторії та мера Гамдінгера, Райдер був змушений припинити програму «Молодший патруль». «Зараз це надто небезпечно», – звернувся він до Ліберті. «Ми не знаємо, що на нас чекає». Ліберті все розуміла, але вірила у своїх учнів. «Так, вони ще цуценята, але я мільйон разів чула від тебе, Райдере. Не буває занадто маленьких щенят, чи не так?» Райдер прийняв рішення. Він покликав Нано, Міні та Тота і оголосив: «Тренування поки що призупиняємо. Але, сподіваюсь, ми зможемо відновити заняття, щойно зникне загроза небезпеки». Уночі Скай проникла в обсерваторію і знайшла свій нашийник. Вона взяла з собою кристали і інших щенят, щоб подолати Вікторію. Але лиходії ув'язнили її і забрали всі кристали. «Треба задіяти всю силу!» – вигукнула Вікторія. Вона дала меру Гамдінгеру кристал, який зробив його величезним. «Мені потрібно відвідати щенячий патруль», – посміхнувся той. Тим часом Вікторія використала кристали, щоб активувати свій гігантський метеоритний магніт. Невдовзі вона спрямувала метеоритний потік просто на місто пригод. Коли щенята дізнались про те, що сталося, одразу вирішили – вони мусять зупинити Вікторію та мера Гамдінгера, навіть без їхньої суперсили. Сміливці на своїх машинах хоробро боролися, але підступний мер-гігант загнав їх у пастку. «Схоже, це кінець щенячий патрулю», – зареготав він. Раптом пролунав тоненький голосок. «Молодший патруль у дорозі!» То був голос Тота. Він і Міні стрибнули з крана, який керував Нано. Приземлились на мера Гамдінгера і полоскотали йому в носі. «Операція «Алергія», – посміхнувся Тот. Поки мер Гамдінгер чхав і хрипів, маршал витягнув викрадений кристал із його кишені. Без кристала мер зменшиться до своїх звичайних розмірів. Збираючись на бій з Вікторією, Ліберті запросила молодший патруль приєднатись до неї. «Стрибайте в мотоцикл, пухнастики. Ви їдете зі мною», – скомандувала вона.
Нарешті Райдер, щенята і молодший патруль знайшли Вікторію. "Тільки один із вас має силу, решта мені не рівня", посміхнулася вона. "Ми команда", відповів їй Райдер. "Коли ти виступаєш проти одного з нас, ти виступаєш проти нас усіх". Розділивши між собою один кристал, щенята використали кожну зі своїх особливих здібностей, щоб перемогти Вікторію та повернути інші кристали. Ліберті раптом відкрила свою особливу силу. "Я надгнучка!" – радісно вигукнула вона, витягуючи, щоб врятувати гонщика від падіння в прірву. Щенята віддали всі кристали Скай. Вона злетіла дуже високо та знищила метеоритний потік Вікторії, перш ніж він досяг міста пригод. "Я так пишаюсь тобою, Скай", – сказав Райдер. "Це був найсміливіший вчинок з усіх, що я коли-небудь бачив. Це ж ти завжди кажеш, що не буває занадто маленьких щенят". Скай з усмішкою поглянула на молодший патруль. І маленькі щенята здатні до великих справ.